Розпочалися перемовини в Стамбулі, де беруть участь рашисти та делегація від США. Коли ця новина почала ширитися сьогодні зранку, я дивлюся в телеграм-каналах реакції такі, типу, дай Боже, оці от стиснуті ручки чи там сердечки, але про що будуть говорити на цих перемовинах рашисти та їхні теперішні союзники зі Сполучених Штатів? Обговорюватимуть відновлення прямого авіасполучення та повернення дипломатичного майна РФ, принаймні про це пише видання Sky News. Прямі рейси між США та Росією, як і з іншими країнами, були припинені після початку повномасштабного вторгнення. Але в Кремлі сподіваються, що Вашингтон змінить рішення, оскільки це, цитата, стимулюватиме бізнес і полегшить життя звичайним людям по обидва боки океану. Москва також готується до, цитата, серйозної розмови з вимогою повернути два російських диппредставництва у Меріленді та Лонг-Айленді, які були конфісковані адміністрацією ще Обами 16-го року після звинувачень Росії у здійсненні хакерських атак з метою втручання у президентські вибори у США. Тільки щось якось Росія, здається, за те все і не перепрошувала, і ніяких, умовно, контрдій не робила. Ну і, власне, що ще можна сказати? Дивимося, що тут поки що багато ще таких деталей про те немає. Писали, що перемовини будуть, як традиційно для щурячої російської дипломатії, за зачиненими дверима і триватимуть 4 або більше годин. Власне, бачимо поки що те, про що говоримо, і вже особисто я, можливо, набрид цим говорити. США абсолютно кристалічно, скажімо так, в обличчі Трампа та адміністрації Білого дому засвідчує пряме, безпосереднє союзництво з Росією. Абсолютно пряме. Неймовірний, пекельний і дикий воєнний злочин в Кривому Розі. Реакція Трампа. Мені не подобається бомбардування. Звісно ж, поки не полетить на Трампову ту руду шевелюру, йому це і не буде сприймати. Але, на жаль, не полетить, бо тепер же ж якраз стратегічне союзництво між США та Росією начебто налагоджується. Принаймні, Росія, бачимо, для цього абсолютно нічого не робить. Ну, їздить якийсь там Дмитрієв, колишній українець, який продав свої частини тіла Росії, щось говорить, що ми там за діалог, за співпрацю, за п'яте, за десяте. Але Росія не робить абсолютно ні біса для цього. Натомість США вже постелило килимову доріжку. Що буде робити терорист, якщо бачить, що його злочини схвалюються відверто, дипломатично, привселюдно? Продовжувати їх, звісно ж, про який мир може бути йти мова? Мова, це треба питати в Трампа, та й то в його голові настільки хаотично так думки стукаються одна об одну, ми бачимо з його прямої мови, що навіть спитавши його сьогодні, завтра думка може бути вже діаметрально протилежна. Ну і ще вже вкотре обговорюємо ту новину, яка обговорюється і блогерами, і медійниками, що, ймовірно, як припускають деякі оглядачі, Трамп тиснутиме на Україну, щоб підписати вигідну для Росії псевдоугоду про мир. Власне, про це писав оглядач Деніел Джонсон у колонці для The Telegraph. Він нагадує про те, що президент США розв'язав і торговельну війну, причому зараз, як ви знаєте, вже, так би мовити, на паузу поставив деякі свої рішення, та тим не менш обвалив Уолл-стріт і наблизив можливість глобальної рецесії, ну, знову ж таки, поставивши мита на паузу, трошечки ожили ринки і так далі. Трамп розраховує на швидку мирну угоду, розглядаючи Україну як своє дочірнє підприємство, розмірковує автор. Трамп посилює тиск на Київ, вимагаючи контролю не лише над українськими родовищами рідкісноземельних металів, але й над галузями ключовими з видобутку, тобто нафто, газовою і ядерною промисловістю. Володимир Путін мріє, в свою чергу, перемалювати карту Європи і хоче перетворити Україну на державу васала Росії, пише оглядач. В принципі, нічого такого нового. І, власне, єдине, що згадує він про угоду про тарифи, а я згадую нещодавнє одне зі спілкувань Володимира Зеленського, який сказав, що представник, власне, Америки Скотт Бессент, там коли, напевно, коли вперше приїжджав з папірцями, які називаються «Угода про рідкісноземельні метали», що якось так висловився Зеленський, що він стукав пальцем по столу, типу тикаючи в цей документ, і казав, що треба підписати. І Зеленський казав, боюся зараз недослівно, що не треба нам тут стукати по столу, нам треба, щоб були враховані всі інтереси. Отут з ним важко не погодитися, тому що, ну, просто так, підпишіть нам угоду, віддайте все, бо ми вам дали якийсь там трошечки металобрухту. При всій повазі до США допомога дуже відчутна. Але це були старі зразки, здебільшого теж дивимося правді в очі. Тоді як нове стоїть на складах і, вочевидь, ніколи не буде використане. Ми вам дали трошечки брухту, за нього заплатіть ви, як то кажуть, X3 ціну, ми би так списали, а так заплатіть в 4 дорого. І ми вам нічого не гарантуємо, але просто ж ми десь там будемо присутні на вашій території, може тоді якось Путін десь там обійде щось там, десь щось. От реально, от десь щось, мені здається, ця угода, принаймні та, яку її зразки обговорювали, зокрема, і українські ЗМІ, вона так і виглядає. Ну, але угода на часі, як ми вже говорили в цьому етері, 11-12 квітня, ймовірно, планується обговорення, тож почекаємо, та й тоді вже будемо говорити за підсумками. Знову ж таки, якщо вона буде підписана, в чому є великі і великі сумніви.
Ну а далі знову ж таки будемо говорити і про ті нові заяви, які лунають з уст лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже він уже оголосив про призупинення тарифів, тому що люди нібито вже починають боятися дій, які нині коїть і лідер Сполучених Штатів. Ми скасували тарифи на короткий період часу. Ще нічого не закінчилося, говорить Трамп. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив, що призупиняє на 90 днів введення підвищених тарифів для 95 країн. Про це він написав у своїй соцмережі. У цей період для 95 країн діятиме тариф у 10%, зазначив президент Сполучених Штатів. А от для Китаю, за словами Трампа, тарифи збільшуються ще більше – зі 104% до 125%. Наразі незрозуміло, до яких країн буде застосована пауза. Це повідомлення Трамп писав разом зі своїми головними економічними радниками, міністром фінансів, а також міністром торгівлі. І ось як, зокрема, міністр торгівлі це прокоментував. Скотт Бессент і я сиділи з президентом, коли він писав один із найбільш неординарних постів для правди за весь час свого президентства. Світ готовий працювати з президентом Трампом, щоб налагодити глобальну торгівлю. А Китай обрав протилежний напрямок. А от міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент заявив, що це рішення Трампа стало винагородою для країн, які вирішили не вживати заходів у відповідь на тлі назріваючої торговельної війни. За його словами, пауза дасть час для переговорів про нові торговельні угоди. Далі знову ж таки цитую. Йому знадобилася велика мужність, велика мужність, щоб не змінювати курс до цього моменту, сказав Бессент журналістам у Білому домі через кілька хвилин після того, як Трамп оголосив про 90-денну паузу в запровадженні нових взаємних митних тарифів. Бессент заявив, що ставка для країн, які хочуть вести переговори зі Сполученими Штатами, знизиться до 10%, в тому числі для Канади та Мексики. Далі знову ж таки продовжую його цитувати. Кожна країна в світі, яка хоче прийти і вести переговори, ми готові вас почути. Він сказав, що адміністрація очікує, що країни прийдуть до президента з найкращою пропозицією, оскільки вони прагнуть переорієнтувати світову торгівлю. А от прес-секретар Білого дому заявила, що Трамп підвищив тарифи проти Китаю, тому що коли ви б'єте по Сполучених Штатах Америки, президент Трамп збирається вдарити у відповідь сильніше. Бессент додав, що підвищення тарифів для Китаю до 125% стосується поганих акторів через їхнє наполягання на ескалації. Далі знову ж таки буду цитувати. Як я неодноразово говорив, і президент Трамп говорив це протягом багатьох років, Китай – це найбільш незбалансована економіка в історії сучасного світу. І вони є найбільшим джерелом торговельних проблем Сполучених Штатів.
І дійсно, це проблема для решти світу, тому що ми бачимо, що коли Сполучені Штати оголосили про тарифну стіну минулого тижня, багато з цих товарів вже почали надходити у Європу, сказав Бессент. Ну а тим не менш, міністр фінансів наполягає на тому, що Сполучені Штати не беруть участі у так званій торговельній війні, незважаючи на зростаючу невизначеність у зв'язку з тим, що Китай і Сполучені Штати запроваджують все більш високі тарифи один проти одного. Далі знову ж таки цитую. "Я не називаю це торговельною війною, але я кажу, що Китай пішов на ескалацію. І президент Трамп дуже мужньо відреагував на це. І ми збираємося працювати над вирішенням проблеми з нашими торговими партнерами", сказав Бессент. Ну і також він вказав на триваючі переговори з іншими країнами регіону, включаючи В'єтнам, Японію, Південну Корею та Індію. І він назвав ескалацію тарифів власною метою Китаю. Ну і щодо цих всіх подій вже є певні коментарі від наших українських політтехнологів. До прикладу, Борис Тизенгаузен також у себе на YouTube-каналі прокоментував ці події щодо зневаги лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо західних торговельних партнерів. Обов'язково підписуйтесь на нього, адже він кожного дня також ввечері викладає свою аналітику стосовно того, що відбувається на міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки.
Значит, Трамп на одном из своих выступлений сказал следующее. Я прям конкретно эту фразу цитирую. «Мне все звонят, разные страны. Страны целуют меня в задницу, чтобы заключить торговую сделку. Пожалуйста, сэр», он еще так, знаете, пожалуйста, сэр, заключите соглашение, я сделаю все. Серьезно, что ли? А при этом, кстати, он отметил, что китайцы, про которых мы только что говорили, этого не делают, потому что они гордые люди. Но они все равно, по мнению Дональда Трампа, хотят заключить сделку. Значит, послушайте, я, конечно, все понимаю. Сделаем Америку великой снова, но такое откровенное унижение других за счет какого-то мнимого величия, то есть я ее сделал, все хотят поцеловать меня в задницу. Страны — это не территории, деревья имелись в виду, чтобы вы понимали, не места на географической карте, да, участки. Это правительство, президенты, люди, которые их выбрали, все в очередь встали целовать задницу Дональда Трампа. Мне кажется, это уже... Я вспоминал недавно, буквально несколько выпусков назад, вот то самое эссе британского писателя Уайта. Мне кажется, оно настолько, оно написано в 19 году было, но настолько оно про Дональда Трампа, что джентльмен никогда не ударит ниже пояса. То есть оно называется, найдите, я его просто здесь повторять не буду, оно называется «За что британцы не любят Дональда Трампа». Уайт.
Ну и Трамп заявил, что Европейский Союз должен купить энергоносители из США, внимание, на 350 миллиардов долларов для ослабления пошлин. Вот оно как. Слушайте, вот эти 350 миллиардов, это какая-то заговоренная сумма или что это? Украина должна 350 миллиардов. Откуда цифра взялась? Это какой-то, не знаю, фея переносит Дональду Трампу записочку или попугайчик там вытаскивает шарик рандомный из барабанчика, и там 350 миллиардов. Что это за цифра? От всех хочется получить по 350 миллиардов. Дальше. Почему Китай гордый, почему они не хотят целовать, сами знаете что. США повысили импортную пошлину на китайские товары до уровня 104%. Ну а Пекин не отменяет свои пошлины, еще и встречные будет вводить. Пекин давлению не поддается. Дальше, видя это все со стороны, как огненный велосипед несется в пропасть, а республиканцы начинают сначала в маленькие колокольчики позванивать, потом уже чуть больше и чуть больше, и бьют уже тревогу. То есть более 10 республиканцев в Конгрессе США готовы поддержать законопроект, которым предлагается ограничить возможности президента вводить пошлины. Видите, как оно получается? А республиканцы, я напомню, однопартийцы Дональда Трампа, законопроект предусматривает, что любые пошлины, которые вводятся президентом, будут действовать в течение 60 дней, если Конгресс не проголосует за принятие об их одобрении. То есть Трамп вводит, они 60 дней действуют, и все. Дальше нет, если Конгресс не поддержал. Ну и Белый дом уже предупредил, что Дональд Трамп своим президентским вето заблокирует эту инициативу. Но тут вопрос не в вето, понимаете? Здесь вопрос в том, что республиканцы начинают искать пути, способы, смирительную рубашку какую-то условную, дабы утихомирить своего же президента.